От і настає час покидати цю затишну оселю. Маю надію, що там вдалечині мені пощастить.
І тут, коли я збирався, до мене прийшла така думка, що було би круто використати весь свій актив в 3D-моделюванні для створення реальних локацій, які можна буде знайти десь, наприклад, в Варшаві.
Ну от, чекаємо на таксі. І далі у мене довга дорога до Варшави. Що я хочу сказати, люди? Рвіть своє, рвіть. Якщо ви мрієте, можливо, доведеться пройти через якесь гівно, через якісь труднощі, але рвіть, рвіть своє, і ви цього доб'єтесь. Адже те, що ви зараз робите, має вас привести до того моменту, коли вам сподобається. Якщо ви йдете не в ту сторону, якщо ви працюєте на праці, йдете на неї і думаєте, бля, знову туди, знову це робить і все інше, оця нудотина, то це не ваша праця, міняйте її. Міняйте, робіть все для того, щоб ви робили свою справу, свою, по-перше, справу, а по-друге, улюблену свою справу, то, чого вам хочеться. Якщо всі люди займуться тим, чого їм хочеться, я думаю, світ стане трошечки краще.
Коротше, вийшов я, щоб познімати на вулиці. Тільки приїхав. Скільки часу? 9:30. Я от приїхав. Що я зробив? Це поставив сумки, заправив кроватку собі. І пішов в магазин собі щось поїсти купити. І думав, пошарюсь для вас познімаю. Але, коротше, на мене накатила така втома, що то просто жесть. Ні, ну ви бачили ті сумки. А взагалі все це отак от виглядає. Ось такі блоки. Тупо гетто. Зараз покажу. Отут такий шлагбаум. Зараз опускатися буде. І отуди аж прямо. Цікава деталь, якщо 60 кадрів знімати, то отак блимає світло тут. Коротше, отак попадать в під'їзд. Тут є кодовий замок. А потім і воно відкрите. Ось я. Я молодець, я доїхав сьогодні. Коротше, цініть прикол. Отак. Отак, ну, я збільшу. Отуди. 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 Ну і трохи туди. Це все будови. І прикол в тому, що ці будови, вони майже не заселені. Ну там десь відсотків 80 квартир, вони пусті. Тому що то, що я йду, це тільки один квартал, а тут таких кварталів, я не знаю, ну прям дуже багато.
Коротше, таке спостереження. Варшава, город будови. Місто будови. Коротше, от ти просто йдеш і йдеш по будові. О. Раз, там от типи за углом працюють, вон. Взагалі. Отак. Це вулиця. Ну, ми прямуємо додому. Я там собі купив водички, всякого всього на працю пожерти. О, тут вже знайомо, тут вже я був. Ходимо, досліджуємо околиці.
Природа жорстока жінка, свідомістю нас наділивши, створила на вічні віки коротке питання: навіщо? І сумно, і страшно дивитись, як дихає марево сенсу. І ми, його бідні, ненавчені діти, не знаємо, що нам без нього робити. Все пишем листи на ту саму адресу. І ми його бідні ненавчені діти.
Коротше, ідея та яка була? Приїхати, знайти якусь локацію для того, щоб її створити 3D-шною. Я зайшов на старе місто, але я не знаю, старе місто, точніше по-польськи, але я не знаю, як, що, де тут. Коротше, я новачок в цьому, тому будемо ходити, що подобається, будемо фотографувати і питатися переносити в 3D-моделі. Це буде, я думаю, доволі цікавий досвід. Тим паче я от ходжу, дивлюсь на ці дома, на все це і, коротше, розумію, що в мене половина текстур таких є. Тому мені дуже багато паритися не треба буде. Буде цікаво, я думаю.
Крики в бетоні, небо в вогні, місто мовчить, лиш вибухи в сні. Сталевий завод, останній бастіон, де серце тримає свій марафон. Дим застилає азовський горизонт, світло в очах, як останній фронт. Матері плачуть, не чують дітей, вулиці чорні, без імен, без людей. Розбиті мрії, але дух не впав. Кожен з тих хлопців легендою став. Світ відвернувся, мов ніч без зірок.
А метро сколько стоит?
А ми стояли крізь страх і рок. Маріуполь біль, але й слава, там, де свобода крізь сталь проростала.
А, оно типа везде одинаково, да, берет?
Не зламали, хоч палили дотла, бо з руїн підійметься знов земля.
А там, где я выйду?
Крики в бетоні, небо в вогні, місто мовчить, лиш вибухи в сні. Сталевий завод, останній бастіон, де серце тримає свій марафон. Дим застилає азовський горизонт, світло в очах, як останній фронт. Матері плачуть, не чують дітей, вулиці чорні, без імен, без людей. Розбиті мрії, але дух не впав.
Да, різні райони по-різному відрізняються друг від друга.
Кожен з тих хлопців легендою став. Світ відвернувся, мов ніч без зірок. А ми стояли крізь страх і рок. Маріуполь біль, але й слава, там, де свобода крізь сталь проростала. Не зламали, хоч палили дотла, бо з руїн підійметься знов земля.
Якось так. Ну, взагалі, не знаю, можливо, просто я сьогодні пізно вийшов. Не вистачило мене часу це все познімати. Буде ще інший. Поки до побачення. Все буде в наступних відео. Будемо далі шукати цю локацію. Я думаю, щось знайдемо. Але поки що галяк. Треба щось таке цікаве, маленьке і автентичне. Тому підписуйтесь, ставте лайк, знаєте, що робити. Розповсюджуйте відео. Побачимось ще.